Чому молоді жінки мають вузьку талію? Давайте подивимось на це питання більш прискіпливо через дослідження та узагальнення вчених, зокрема тих, які займаються еволюцією, бо вони не погоджуються з тим, що вузька талія – це примха моди. Так от, нам уже відомий Меттью Рідлі досліджував це питання, вчений із США, і наводить цікаву теорію про те, чому чоловіки надають перевагу жінкам із тонкою талією. Справа в тому, як зазначає вчений, що еволюція зробила так, щоб вузька талія сигналізувала про репродуктивну готовність. Жінки, які мають тонку талію, зазвичай невагітні, і їхні гормональні процеси сприяють здоровому розмноженню. Також він посилається на свого колегу Віренсінха, який зазначив, що найбільш привабливим для чоловіків є не тільки вага жінки, скільки, увага, її співвідношення талії до стегон. Тобто потрібно, щоб талія була вузька, а стегна були широкі. Як зазначають ці два вчених, еволюційно така форма тіла також вказує на здатність жінки успішно народжувати здорових дітей. Хоча у той час пізніше, після пологів або в старшому віці, ця пропорція змінюється, що знову ж таки підсвідомо впливає на вибір чоловіків. Ось ми розглянули, можливо, під новим кутом питання, чому ж все ж таки з тонкою талією жінки більш привабливі. А як вважаєте ви, наскільки ця теза може витримувати критику? М?